Одна з наших надій пов'язана з тим, що ми вибиваємо зараз їхні резерви. Оті, що з другої лінії весь час висуваються, щоб відсунути нас від першої. У людей то вони ще не везуть. У людей, в принципі, вони стільки сюди нагнали, що люди закінчуються повільно. А от техніка в них закінчується вже набагато швидше, ніж їхня оборонка встигає її поновлювати. В них наразі темп е, десь до двадцяти нових танків за місяць вони здатні випускати, і десь до сімдесяти вони здатні розконсервовувати, знімати із складів. Тобто загалом разом менше ста. Ну хай, хай буде сто. Ну, ми сто одиниць бронетехніки спалюємо плюс-мінус за тиждень. От, а вони за місяць можуть стільки поставити. Інша річ, що наша техніка теж не з комп'ютерної гри, де можна зробити її абсолютно там от вічною. На жаль, ми, ми теж її втрачаємо.
Але в кожному новому пакеті нам американці поставляють Бредлі замість втрачених, я так розумію.
Фактично, от по, по кількості тих, що нам зараз поставляють в нових пакетах, от можна приблизно зорієнтуватися, скільки ми їх за, за цей період втрачаємо. От вони нам зараз не нарощують потенціал, але вони нам компенсують фактично втрачене.